Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт». І у нас нове надходження – електричний седан від американської компанії Tesla. Tesla Model три Standard Range Plus двадцятого року з пробігом сто п'ять тисяч кілометрів, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля, офіційний на гарантії до двадцять сьомого року. В даному автомобілі встановлена батарея п'ятдесят чотири кіловати, діапазон запасу ходу коливається в середньому в холодну погоду двісті дев'яносто кілометрів та в теплу погоду чотириста десять. Розрахункова максимальна потужність електродвигуна становить двісті вісімдесят три кінські сили. Ця Тесла має задній привід і по комплектації у нас два ключі, світлодіодна оптика, диски ер дев'ятнадцять і гарна літня гума. Також є автопілот останнього покоління, активний круїз, система доступу без ключа, електрорегулювання керма, кермо з пам'яттю положення, екран п'ятнадцять дюймів, Bluetooth, чотири ю ес бі, Wi-Fi, навігація, також є навігація України, двохзонний активний клімат-контроль, оздоблення салону шкіра, допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят та камера триста шістдесят. Асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування, електродзеркала з підігрівом, датчик дощ світло, режими їзди, панорамний дах, який автоматично тонується у відповідь на сонячні відблиски. Салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Об'єм багажнику чотириста двадцять п'ять літрів. І не забувайте, що спереді також є багажний відсік. Тип роз'єму зарядки європейський сі сі ес. У комплекті йде дрот на двісті двадцять. По авто зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень авто немає. Ще вам продемонструю, як відкривається і що знаходиться в передньому багажнику.
Там у нас знаходиться аптечка, також є фаркоп та дрот для зарядки. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваюсь, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Усім до побачення!